Домовитись з агресором про мир можливо тільки за умови прийняття його вимог. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні четверте лютого, середа, і сьогодні почалися переговори в Абу-Дабі, це вже другий етап, тристоронні переговори, українська, американська і російська делегації обговорюють. Що вони обговорюють? Ну, це насправді питання достатньо таке і просте, і складне водночас. Бо сьогодні ж, у середу, четвертого лютого, речник Пєсков, речник Путіна Пєсков заявив журналістам, що наступ Росії буде продовжуватись доти, доки Україна не прийме вимоги Росії. Ну, ми там хочу нагадати, що одна із вимог, це головна умова фактично Росії за великим рахунком, це щоб українські війська вийшли з Донбасу, тобто з тої території, яка контролюється Збройними силами України. То знову ж повертаюся до цього водночас простого і складного питання. То що там обговорять в Абу-Дабі, якщо Росія жодним чином не йде ні на які поступки, а на поступки має йти Україна, чи обговорюють вони там графік виведення військ? Так, з'явилася інформація, що ніби там є варіант, його розглядається, можливо, його мав на увазі Дональд Трамп, коли напередодні початку цих перемовин такий був, ніби він сповнений оптимізму, що все ніби рухається добре, Путін ніби хоче війни. Він, до речі, заявив, що Путін дотримався цього енергетичного перемир'я. Ну, ми то в Україні знаємо, що ніхто нічого не дотримувався. Ну, а напередодні цих ж переговорів в Абу-Дабі вчергове так був завданий удар по Україні, зокрема по столиці, по Києву. Так от, є такий варіант, що ніби українські війська мають вийти з Донбасу, але туди не зайдуть росіяни, а там ніби буде під егідою ООН якась там адміністрація, там, можливо, будуть якісь, не знаю, ці голубі каски чи щось таке інше. Був такий, як це було в свій час у Косово. Ну, знову ж тоді питання, а чому українці мають виходити з своєї території, а не умовно виходять з окупованих територій росіяни, які окупували українські території, а туди під егідою ООН і заходить адміністрація, бо там знову ж щось говорить про те, що ніби потім згодом будуть якісь референдуми, які там будуть визначатися, чи хочуть вони бути в складі України, чи Росії, щось таке. Ну, є такі чутки, що ніби такі варіанти обговорюються, що, ну, на мою думку, є достатньо сумнівно з точки зору того, що Росія на це погодиться, але знову ж виникає питання, чому Україна має виходити із своїх територій. Тобто, фактично, віддаючи українські території Росії, Україна капітулює. Це треба називати речі своїми іменами. Але знову ж, давайте все-таки, коли ми говоримо про українські території, головне насправді питання – це люди, які проживають на цих територіях, тобто українські громадяни. Тобто ми фактично віддаємо я не знаю, там, в рабство, в кріпацтво своїх громадян агресору, тобто фактично в концтабір. І це абсолютно неприйнятна, на мою думку, ситуація, і це питання, воно, як на мене, ну, жодним чином не може от в такий спосіб бути вирішено, що Україна має чогось там поступатися. Але знову ж, побачимо, про що домовляться вони, все тільки почалося. У мене таке враження, що насправді навряд чи вони зможуть е, завершити перемовини на тих умовах, які були би прийнятні для України. І вже нас намагаються якось так нам нав'язати думку в інформаційному просторі України, зокрема, що все, от так нам треба погоджуватися на те, що будуть виходити українські війська з тих територій, які контролюють Збройні Сили України. От в мене таке враження, що нас хочуть вже до цього підготувати. Вже навіть знову ж чергові соціологічні опитування, там все рівно більше ще проти, але ніби їх число зменшується. І ніби там з'являються якісь варіанти компромісів, що ніби погоджуються, що були гарантії. Але знову ж гарантії, хто нам дасть гарантії? Так, Financial Times там публікувала, що ніби якийсь план, там три рівні безпеки, перші двадцять чотири години щось вони там, якщо буде відновлена агресія, консультуються, Збройні Сили України відбивають, якщо не можуть, потім туди включаються представники, ну, військові з коаліції тих бажаючих, чи охочих, чи рішучих, хто як хоче, так собі їх хай перекладає. А якщо знову ж там не вийде, то вже тоді ніби вже війська вступають. Ну, я би так сказав, це насправді все достатньо, ну, таке по воді вилами писано, хоча добре, що хоч таке, хоч з'являється однозначно. Чи будуть американці брати участь, знову ж, перед тим, як щось має бути підписано, на мою думку, чи виведені тим більші наші е, війська, якщо таке дійсно хочуть зробити, але в будь-якому випадку перед підписанням якоїсь там угоди про припинення війни, спочатку треба, щоб формально ті ж Сполучені Штати Америки зобов'язалися гарантувати безпеку України, зокрема через там ратифікацію якогось документу у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це обов'язково треба зробити, і це стосується, безумовно, і Європи. І ще раз хочу нагадати, що дуже шкода, що Європа не представлена, що це не чотиристоронній формат, а тристоронній на цих перемовинах, бо війна йде на європейському континенті і за великим рахунком саме зараз основний тягар, якщо можна так це назвати, а фактично в основному допомагає Україні саме Європа, а не Сполучені Штати Америки. Ну і у цьому контексті, ну, як на мене, напевне, можна було б говорити про те, що буде чітко гарантування там безпеки неба, тобто повітря. І вони можуть це зробити своїми літаками, винищувачі, щоб не було загрози з повітря так, для України. Це також вони, ті ж ракети, так, які можуть завдавати ударів. Все це, на мою думку, мало би бути чітко все вже прописано. Ну і, можливо, вже заявлено про те, що там на кордонах з Україною, в країнах-сусідах, в тій же Польщі, Румунії, що там будуть розгортатись якісь додаткові сили НАТО. Тобто сили НАТО мають бути в безпосередній близькості до можливого фронту, якщо знову буде агресія. Але знову ж ми повертаємося до самого головного питання. Для того, щоб перейти до цієї фази, спочатку треба припинити війну. Зараз навіть нема припинення вогню, і, як знову ж з самого початку я сказав, Пєсков заявив, що будуть наступати, поки не приймемо умови. От, що там за умови, ми всі знаємо, це капітуляція. Але знову ж гарантій тих, які би могли бути для нас, ну, не знаю, там, на сто відсотків взагалі не буває гарантій, то, на мою думку, дати не можуть ні США, ні європейці, якщо не буде все чітко прописано. Але в першу чергу, безумовно, ми маємо усвідомлювати, що саме Збройні сили України є головною гарантією. Тому треба, щоб наші партнери, це також мало бути вже чітко прописано, надавали необхідну нам зброю, розробляли необхідну нам зброю спільно із нашими виробниками, так, зброї. Все це також має бути десь прописано, і щоб розуміти там через рік, через два, що українська армія буде супер озброєна, у нас будуть свої крилаті, балістичні ракети, винищувачі, так, нових поколінь. І також, ну, знову ж, повертаючись вже до не менш важливого питання, ситуація всередині країни також має кардинально змінитися у підході до того, в який спосіб і як потрібно що робити, щоб бути в змозі не просто оборонятися від агресора, але й завдати йому поразки. Ну, що ж, слідкуємо, побачимо, що там буде на цих перемовинах в Абу-Дабі. Я от про це хотів сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Безумовно, це не є там великою бідою, що продовжують робити такі заяви, як цей же ж Пєсков, що там е, вимоги, е, поки не будуть прийняті Росії, то е, ні до чого не домовляться. Бідою буде, коли ці вимоги, е, які фактично капітуляція, будуть прийняті українською владою. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, це вам не важко, але це допомагає моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, пишіть коментарі. Ну а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!